Вітаю! Про усі найважливіші події тижня, що минає, ми вам розкажемо зараз в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон» на 27 каналі. Тож сьогодні у випуску дивіться. День пам'яті жертв голодоморів. Четвертої суботи листопада українці відзначають 80-ті роковини трагедії. Неймовірна сила десниці здатна творити дива. У Донецьку протягом 3 днів перебували мощі святого великомученика Георгія. Соціальні ініціативи президента України у дії. На Донеччині розширюють мережу секцій та роблять спортивні об'єкти доступнішими. Щороку кожної четвертої суботи листопада в Україні приспускають державні прапори. Український народ вшановує пам'ять жертв голодоморів. З моменту найстрашніших 1932-33 років вже минуло 80 років. Цього дня жалобні заходи відбуваються як в Україні, так і поза її межами. У Києві президент України Віктор Янукович очолив скорботну ходу вздовж центральної алеї Національного музею «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні». Чисельність померлих від голоду фахівці не можуть назвати і досі. З істориками та очевидцями подій спілкувалася Катерина Яковенко.
Від 3 до 10 мільйонів людей загинули в Україні під час голодоморів. Більшість з них навіть не було кому поховати, адже помирали цілі родини. Саме тому кожну четверту суботу листопада українці запалюють свічки пам'яті, аби згадати душі померлих людей. Україна пам'ятає, світ визнає. Український голодомор актом геноциду визнали майже півсотні країн на різних континентах світу. Історик Володимир Нікольський – один з перших, хто почав вивчати голодомор в Україні. Науковець розповідає, що порахувати точну кількість померлих від голоду дуже важко, адже в 30-ті роки лікарів наполегливо просили не зазначати голод як причину смерті.
По территории современной Донецкой области есть данные довольно отрывистые, но они в основном говорят о том, что голодали в Марьинском районе, в районе городов Краматорск, Константиновка и в Приазовье, там тогда называли Старокаранские, Мангушские районы.
За словами фахівців, у порівнянні з іншими областями Донецька постраждала трохи менше, адже тут було зосереджено чимало важливих промислових підприємств. Відтак працівникам видавали продуктові картки, на які можна було отримувати хоч якісь харчі. В селах же ситуація була набагато страшніша. Люди їли листя, польових та домашніх тварин, нерідко доходило і до канібалізму.
Ели, прежде всего, съедали, извините, ну, детей же, своих собственных.
Были случаи, когда и даже в Донецкой области, ну, в Луганской, так сказать, стороне, зафиксировано в документах 835 фонда архива, когда мать убивала двоих детей, засаливала их в бочках, и соседи это видели, значит, а она уже с ума сошла практически.
Наші сучасники про Голодомор знають чимало, та, на щастя, лише з чужих вуст. Щорічно вшановувати пам'ять загиблих від голодоморів у Донецьку збираються на Рутченківському полі біля пам'ятника жертвам політичних репресій. Саме тут у 1989 році були знайдені рештки п'яти сотень людей. Згодом стало відомо, що тут поховані жертви політичних репресій 30-40-х років. Петро Марченко – один з тих, хто брав участь у розкопках. Зараз він щорічно приходить на мітинги, аби згадати своїх родичів, які померли у голодні часи.
Пять человек, из них трое детей. Дедушка по матери линии, бабушка по батьковой линии и двое братиков и тетя.
Пам'ятника жертвам Голодомору в Донецьку поки що немає, тому чимало людей збираються і біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Хвилиною мовчання люди вшановують тих, хто не зміг пережити осінь 1932-го, весну 1933 року. Керівництво Донецької області наголошує на тому, що сучасники не повинні забувати ті страшні часи.
На землях Украины, где жили миллионы украинцев, которые были под Польшей или Румынией, голода не было. Значит, что можно утверждать? Значит, голод был, голодомор, специально сделанный для уничтожения нашего народа.
Это, безусловно, очень такая скорбная страница в истории нашего государства, в истории нашего народа. И все, прошло 80 лет, мы должны это помнить. Никогда с истории это не должно не уходить и должно передаваться из поколения в поколение.
В Національному музеї «Меморіал пам'яті жертв голодоморів в Україні» у Києві також відбулося вшанування пам'яті померлих. Учасники встановили символічні композиції з колосків пшениці та квітів до скульптури «Гірка пам'ять дитинства». Перед учасниками церемонії виступив президент України Віктор Янукович.
Наше завдання – зберегти пам'ять про все, що відбулося на українській землі. І героїчне, і трагічне. Спільна пам'ять та спільна історія мають об'єднувати нас, робити сильнішими. Це фундамент нашого майбутнього. Вшанувати невинні жертви трагедії, дбати про могили загиблих – обов'язок держави, суспільства, кожного, хто вважає Україну своєю вітчизною.
Український голодомор забрав життя людей майже у кожній родині. Саме тому мільйони українців визнають голодомор родинним горем та національною трагедією. Катерина Яковенко, В'ячеслав Вендичанський, Сергій Чорний. Програма «Регіон».
Поточного тижня Кабінет міністрів України призупинив процес підготовки до укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Зробили це у четвер під час засідання уряду. До цього кроку Кабмін вдався задля захисту національної безпеки. Економіку планується почати активізувати з Росією та країнами СНД. Втім, стратегічний курс України на євроінтеграцію залишається незмінним. Про це вже у п'ятницю заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, виступаючи у Верховній Раді. У свою чергу президент України Віктор Янукович під час перебування в Австрії наголосив, що рішення призупинити підготовку угоди з ЄС не ставить хрест на підписанні цього документа, а лише допомагає уникнути тих ризиків, які можуть виникнути у відносинах з Росією через можливі загрози внутрішньому ринку. Кабінет міністрів цієї п'ятниці відзначився високою явкою у парламенті. Прийшли усі на чолі з Миколою Азаровим. Вимогою опозиції вийти на трибуну голова уряду знехтував, доповів з місця. Зміну євровектора на північно-східний пояснив падінням виробництва в Україні та зниження товарообігу з Росією, а також неприйнятними умовами надання кредитів від МВФ.
Міжнародний валютний фонд висунув вимоги надання кредиту, вдумайтесь, в розмірі, необхідному для погашення боргів самому Міжнародному валютному фонду. Майже вдвічі підвищить тарифи на житлово-комунальні послуги для громадян, заморозить заробітні плати, пенсії, соціальну допомогу на існуючому рівні, суттєво скоротить витрати бюджету, ліквідувати пільгові режими оподаткування для сільхозвиробників, а також ряд вимог монетарної політики, за які я навіть не кажу.
У провладній фракції підтримують рішення уряду. Лідер регіоналів каже, неодноразово попереджував про ризики для економіки, пов'язані з євроінтеграцією. Та й умови входження до євроспільноти Україні пропонують не такі радужні, як, приміром, свого часу для Польщі.
Интеграция Польши предшествовала списание всех долгов, которые у них были зарубежных. По-моему, 75 миллиардов, я могу ошибиться, там цифра была списана. А потом еще был дан стабилизационный кредит для того, чтобы предприятия могли перейти на те стандарты, которые есть европейские. Но когда мы начинаем поднимать с нашими коллегами такой вопрос, то нас почему-то даже не слышат.
Втім, альтернативи європейській інтеграції немає, запевнив цього тижня президент Віктор Янукович, виступаючи на українсько-австрійському бізнес-форумі у Відні. На його переконання, Київ пройшов великий шлях реформ і модернізації, розвитку суспільства, демократизації та захисту прав людини.
Альтернативи європейської інтеграції не існує. Можливо, є тимчасові складнощі. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує.
І таке інше. Умовно кажучи, ми йдемо цим шляхом і не змінюємо напрямок маршруту.
На думку ж керівників Донеччини, поспішати робити завчасні висновки не варто, адже євроінтеграційні закони не вирішуватимуться поспіхом.
Давайте будем без истерии, процесс еще идет. Давайте поговорим после окончания саммита в Вильнюсе.
Ранее были социологические опросы сделаны, и по этим социологическим опросам 57,5% населения города Донецка занимало позицию, <clears throat> потому что и только 27 процентов так сказать, желали идти в Евросоюз.
Нагадаємо, у четвер Верховна Рада України внесла зміни до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення законодавства з питань проведення виборів, що було однією з ключових вимог ЄС для підписання угоди про асоціацію. Законопроекти про прокуратуру та лікування засуджених за кордоном наразі допрацьовують. Незалежно від того, чи буде підписана угода про асоціацію з Євросоюзом чи ні, економіка України розвиватиметься і надалі. Але без серйозних змін у законодавстві, що регулює роботу бізнесу, зробити це буде важко. Ситуація складається парадоксальна. Ті, хто повинні допомагати роботі підприємств, насправді їм заважають. У 2012 році кількість рішень про зупинення або обмеження діяльності підприємств перебільшило 150 тисяч. Через це збитки виробництв сягнули 27 мільярдів гривень. Такі дані оприлюднив голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ під час робочої поїздки у Донецьк. На зустрічі з очільником федерації та підприємцями побувала і Вікторія Шевкунова.
На свавілля контролюючих органів скаржаться і власники потужних корпорацій, і представники малого та середнього бізнесу. Причому, за підрахунками Федерації роботодавців, грошей на перевірки витрачається значно більше, ніж суми штрафів, що стягуються у державний бюджет.
Средний штраф по всем проверкам, ну, кто-то больше, кто-то меньше, но я средний беру. Знаете, такая температура по палате, 500 гривен. А я задаю вопрос, а сколько стоит проверяющий, который выезжает на проверку? Мы посчитали, оказалось 11,5 тысяч. Я задаю вопрос, это нам надо или это государству и правительству надо? Им же тоже надо бюджет как-то свой регулировать.
На зустрічі порушувалося і питання удосконалення системи держзакупівель. Обсяг цього ринку в Україні сягає 300 мільярдів гривень. Але зараз частка українських виробників, задіяних у цій системі, невелика. Більше 70% коштів отримують іноземні компанії, бо у сучасних українських законах, що регулюють ці витрати, ніяких обмежень немає.
Я не говорю, что мы должны сделать 70%, но, по крайней мере, мы там хотя бы 20-30% должны провести. Это нам даст большой, огромный стимул для того, чтобы мы могли как бы, ну, Делать то, что мы должны делать. Мы поднимем малый и средний бизнес этим образом.
Без розвитку малого та середнього бізнесу не бачать майбутнього для економіки України навіть керівники потужних промислових підприємств. Зараз вже всім зрозуміло, що всіх роботою промислові виробництва забезпечити не можуть. Навіть якщо масштабна модернізація наших заводів дозволить їм випускати дуже якісну та недорогу продукцію, що буде користуватися попитом на зовнішньому ринку, уникнути вивільнення робочих рук не вдасться саме через нові технології, що зменшують кількість працівників. З такими проблемами вже стикалися у Великобританії, Франції, Німеччині та багатьох інших країнах, і вирішувалися вони саме за рахунок малого та середнього бізнесу. Під час зустрічі був підписаний протокол про наміри між Федерацією роботодавців України та Донецькою облдержадміністрацією.
Встречи с промышленниками по разным секциям будем проводить регулярно для того, чтобы нарабатывать законодательные изменения, которые помогут развиваться нашему бизнесу и, подчеркивая именно на данном этапе, сохранять рабочие места, а привлекая инвестиции и создавать новые.
Порушувалася також проблема захисту внутрішнього ринку та вітчизняного товаровиробника. Цей процес нагадує справжню бойову оборону. Росіяни впроваджують нові митні правила для транзиту українських товарів. Країни Єврозони діють більш витончено.
Евросоюз и Еврокомиссия обеспечивают работой порядка 40 тысяч еврочиновников. И эти люди целыми днями профессионально занимаются тем, чтобы на близлежащих рынках даже в зародыше не появился хоть сколько-нибудь угрожающий их рабочим местам производитель. И только когда этот план не срабатывает, когда кому-то удается выжить, развиться и войти на европейский рынок не с сырьем, не с полуфабрикатом, а с продуктом машиностроения или четвертого передела, как канат, только тогда включается уже самый примитивный метод борьбы – это антидемпинговая пошлина.
Серед проблем, з якими зараз стикаються підприємці, нестача кваліфікованих кадрів. За підсумками конкурсних відборів на підприємствах за рівнем підготовки на економічні спеціальності проходить лише один з 18.